Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Опришко Юрій Леонідович народився 12 листопада 1978 року в селі Ялинці Кременчуцького району Полтавської області. В 1996-1998 роках проходив строкову службу в Збройних силах України. Працював у Кременчуцькій компанії «АвтоКрАЗ» та на Кременчуцькому заводі дорожніх машин. У 2015 році служив за контрактом у Збройних силах України молодшим сержантом, головним сержантом роти 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. 9 квітня 2021 року зазнав важкого кульового поранення в голову в районі села Старогнатівка Волноваського району на Донеччині. 7 травня 2021 року у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону Львова. Нагороджений відзнакою за оборону рідної держави, подякою за активну участь у підготовці та проведенні маршу незалежності з нагоди 24-ї річниці незалежності України, почесною відзнакою «Учасник бойових дій», почесним нагрудним знаком за взірець у військовій службі, пам'ятним листом на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах ЗСУ. 6 грудня 2021 року на фасаді Ялинцівського навчально-виховного комплексу відкрито меморіальну дошку. У воїна залишилися мати, дружина, донька та син. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!